Шприци, бинти, пакунки від ліків, ртутні термометри, серветки з кров'ю. Усі ці відходи належать до категорії особливо небезпечних. І після початку повномасштабного вторгнення рашистів гори подібного сміття збільшуються щогодини. Лікарні і шпиталі переповнені пораненими. Разом з цим ростуть терикони сміття будівельного через численні обстріли і атаки росіян. І це теж відходи з маркуванням «небезпечні». Якщо їх не утилізовувати правильно, тисячі гектарів українських земель вже невдовзі стануть непридатними для проживання. Такі відходи можуть легко спричиняти онкологію у різних груп населення, генетичні захворювання і хромосомні порушення у дітей. Саме тому за кілька місяців від початку Великої війни депутати ухвалили новий закон про управління відходами. Документ набув чинності торік і чітко визначив вимоги. Причому ліцензуванню підлягають усі етапи робіт з небезпечними відходами – від збору до переробки, утилізації і захоронення. Сьогодні ми розпочинаємо наймасштабніше розслідування Стопкору. Ми проїхали тисячі кілометрів, промоніторили купу документів, десятки годин поспіль стежили за різними об'єктами, щоб показати вам, чи дотримуються наші сміттєпереробні підприємства суворих європейських вимог. Хто з компаній таки зміг отримати ліцензію і наскільки законно працює? І хто насправді заробляє на утилізації небезпечних відходів в Україні? А поки дивитеся, залишайте вподобайку під цим відео, підписуйтеся та пишіть свій небайдужий коментар. Та на початку трохи важливої хронології. Отже, після ухвалення закону уряд мав затвердити чіткі правила та механізми його реального впровадження. Проте затвердження цих умов затримали майже на півроку. І на отримання ліцензій у фірм замість кількох місяців залишилося кілька тижнів. Вже 9 січня цього року з порушенням законодавства із сайту центрального органу влади зник реєстр ліцензіатів.
Безперечно, труднощі були, але треба відмітити, що сама реформа ця по відходам, в тому числі небезпечним відходам, і ліцензійні умови, вони достатньо широко і на всіх рівнях обговорювалися і з професійною спільнотою, і з громадськими організаціями. Отже, але по факту ми вийшли на те, що були порушені терміни прийняття цих ліцензійних умов, і, відповідно, ліцензіатів було термін підготовки ліцензіатам був скорочений. Там різні джерела по-різному рахують, хто 3 місяці, я нарахував, що це порядка місяця, ну, вкоротили. Але ніяких драконівських заходів з цього приводу не було. І, відповідно, ну, да, ринок завмер десь на місяць-півтора Була певна пауза, вакуум у виконавців послуг з операціями з небезпечними відходами.
І справді, з 9 січня до 1 лютого 2024 року не існувало жодного ліцензованого підприємства. А що ж робили з небезпечними відходами? А нічого, або ж утилізовували нелегально. Внаслідок цього виник такий собі тіньовий ринок. Та крок за кроком підприємства почали отримувати свої дозволи. І про кроки я не просто так, бо Міндовкілля буквально розмістило на своєму сайті 5 кроків, щоб отримати ліцензію та працювати прозоро за новими європейськими правилами. Нині, після пройдення всіх етапів, реєстр містить 25 підприємств-ліцензіатів, які законно за всіма вимогами працюють на ринку знешкодження відходів. Ну як всіма? Цього відео не було б, якби ми не зафіксували факти грубих порушень в процесі дослідження теми. Тому починаємо нашу подорож регіонами України, де розташували свої потужності ліцензіати. Черкаська, Запорізька, Полтавська, Житомирська, Одеська, Київська області. І водночас відправляємо запити до Міндовкілля, аби переконатися, що кожне підприємство отримало свій дозвіл згідно з процедурою. Задля журналістського розслідування ми проїхали 200 кілометрів від Києва, тому зараз ми в Черкасах. Саме тут знаходиться один з утилізаційних заводів. Протягом дня ми будемо слідкувати за їхньою роботою та в разі порушень фіксувати їх на камеру. Ціль нашого відрядження в Черкаську область – підприємство «Олестас Еко». Згідно з інформацією на YouControl, зареєстровано воно ще 2012 року. Власником та директором є Чуприна Олександр Олександрович, заступником директора з виробництва Чуприна Олесь Олександрович, а головним екологом, не повірите, Чуприна Станіслав Олександрович. Ось такий сімейний підряд на 1 метр квадратний. Цікаво, а чи не пов'язана назва підприємства з іменами його керівників? Олександр, Олесь, Станіслав, Олестас. Та це лише здогадки. Ще на під'їзді бачимо густий чорний дим, який клубочиться з труби. На думку експертів, така кіптявий колір для ліцензованого підприємства – грубе порушення. Адже відповідно до вимог на подібних об'єктах має працювати потужна система очищення, яка мінімізує шкідливі викиди. Припускаємо, що такий апарат є, інакше б ліцензію не дали, але його або не використовують, або він застарілий та потребує ремонту.
Як розглядається в міністерстві? Має бути технологічний регламент, і спеціалісти дивляться, наскільки воно реалістично виглядає. Потім в цьому технологічному регламенті відображається, яке обладнання використовується для тих чи інших операцій. Відповідно, коли виїжджає комісія, передліцензійна комісія виїжджає на підприємство, вони звіряють, чи дійсно існує це обладнання, в якому воно стані. Бо, наскільки мені відомо, там при деяких виїздах стоїть пічка, але вона пилюкою припала і видно, що вона ніколи не запалювалася.
За 20 метрів звідси фіксуємо невеличке підпільне складське приміщення. Підходимо ближче і бачимо відходи та машину, яка ймовірно завантажувала сміття. Невдовзі вона переїхала до іншої точки, безпосередньо туди, де відбувається утилізація. Та найбільше нас здивували ось ці гострогруді несучки. Така собі невеличка птахоферма посеред токсичного сміття. Спойлер, на інших підприємствах ми побачимо не лише курей. Продовжуємо спостереження. Ось ворота Олестаса відчиняються, виїжджає машина. За номерами автомобіль належить власнику Олександру Чуприні. Проте за кермом не він, а його син Олесь, який, як відповідальний заступник директора, напевне, самотужки контролює усі процеси. А тепер трішки скандальних історій, пов'язаних з Олестас Еко. Ми промоніторили інтернет-ресурси і знайшли наступне.
Лікарня імені Мечникова закуповує послуги у фірми, яку звинувачують в отруєнні дітей. Проведеним досудовим розслідуванням встановлено, що 17.05.2017 року невстановленими особами на автомобілі з причепом до сміттєвого звалища, розташованого в селі Смирнівка, було привезено 54 бочки об'ємом 200 літрів кожна, які належать ТОВ «Олестас Еко». На трьох з них був надпис «Метилмеркаптан», внаслідок чого відбулося забруднення землі відходами, шкідливими для життя і здоров'я людей, що призвело до госпіталізації неповнолітніх.
Житомиру загрожує екологічна катастрофа ковідних відходів. Компанія «Лестас Еко» перемогла в тендері, знизивши вартість своїх послуг більш ніж удвічі, порівняно з іншими учасниками, запропонувавши ціну 53 730 гривень за утилізацію 4500 кілограмів відходів. Представник лікарні зазначив, що визначальним фактором була низька вартість послуг. Визначальним для нас була вартість послуг. На сьогодні у нас укладений договір з набагато нижчою ціною, ніж виставляла житомирська фірма. Де фірма утилізуватиме відходи, я не знаю. Ліцензія є, значить має право на утилізацію.
Свято віримо, що всі відходи справді утилізуються, а сміттєві гріхи залишилися в минулому. За винятком підпільного складу, де відходи зберігають просто неба, курячого загону у дворі і густого чорного диму, що розноситься навкруги. Цікаво, що на це б сказало б Міндовкілля та Екосіті громадський моніторинг стану якості повітря. До речі, зі святою вірою ми поспішили, адже отримали ось таку інформацію з наших джерел. Олестас Еко за півроку роботи утилізували вже понад 806 214 кілограмів сміття. Хоча їхнє матеріально-технічне обладнання дозволяє лише 258 тисяч. Ми точно не залишимо це грубе порушення без уваги і сподіваємося на оперативну реакцію правоохоронних органів. Якщо ці об'єми сміття не контролювати, то вже зовсім скоро містами нашої країни вируватимуть епідемії.
А сьогодні ми в Запорізькій області, де також знаходиться один з утилізаційних заводів. Протягом дня ми будемо спостерігати за тим, чи належним чином утилізують небезпечні відходи, і в разі порушень фіксувати все на камеру. Розшукати утилізаційні підприємства насправді ще той квест, оскільки вказані адреси зрідка відображаються на мапах. Та маємо власний лайфхак. Якщо голодні йдуть на запах їжі, то ми прямуємо на сморід. А, ну і звісно, на дим. Під'їжджаємо, не помилилися. Ми біля підприємства ТОВ «Аенерго». Перше, що фіксуємо, вже традиційно дим. Він є, отже, якесь знешкодження відходів відбувається. Цікаво, що на території? Заїжджаємо, вдаючи, що заблукали. І що ми бачимо? Цілу зграю хвостатих співробітників. Ми ж обіцяли, що у відео ще будуть тваринки. Крім цієї кусючої охорони, є ще робітники. Бачимо піч, у дворі в контейнерах пакети зі сміттям, а у приміщенні на кшталт гаражного – це ж сміття в пакетах, тільки накидане купою. Не знаю, які ваші враження про масштаби цього підприємства, але за інформацією про матеріальну базу, яка є у відкритому доступі на сайті Прозоро, той об'єм сміття, який забирає на тендерах «Аенерго», на хвилиночку 167 договорів за цей рік, а це десятки тисяч тонн, навіть
Через не можу.
через ще трохи не в змозі переробити. Тим паче ви бачили ці, так би мовити, габарити печі. За характеристикою на сайті FlashR, утилізатор УТ-300D здатний за годину спалити 150 кг сміття. А тепер займемося арифметикою. 150 кг на годину, на 8 годин тривалість робочого дня, на 20 робочих днів, 12 місяців і ділимо на 1000, щоб отримати число в тоннах. Отримуємо 288 тонн на рік. А тепер підрахуємо кількість контрактів, укладених з початку року до кінця червня. На сайті Прозоро нам видає кількість 167 тендерів, а потім кількість сміття, передбачену цими контрактами. Проаналізувавши 30 договорів зі 167, отримаємо об'єм сміття, який вони зобов'язались спалити – понад 368 тонн. Продовжуємо підрахунки. Увага! З 88 тендерів, які були відкриті на загал, сума сягнула 413,6 тонни. Решта тендерів визначала кількість сміття як послугу. Припускаємо, щоб приховати значні об'єми відходів. За нашою інформацією, з правоохоронних органів «Аенерго» вже подало до податкової акти виконаних робіт за ці 6 місяців. Число вас здивує. 869 242 кілограми сміття та 4476 штук люмінесцентних ламп. І це при максимальній допустимій кількості за півроку 154 800 кілограм. Різниця майже в 709 тонн. То куди дівають інший мотлох? На полігони? Таке перевищення норми тягне за собою кримінальну відповідальність за низкою статей. Тому ми направляємо ці факти до правоохоронних органів, аби ті звернули увагу ще й на це підприємство.
Минула година. Фіксуємо червоний ман, який, ймовірно, везе зібрані відходи на утилізацію. Прослідковуємо маршрут. Так, справді, вантажівка припаркувалася на території підприємства. Понад 10 годин ми спостерігаємо за активністю роботи підприємства «Аенерго». Ось ви можете побачити на задньому плані їхні ворота. Що ми можемо сказати? Активність дуже незначна, як для такого величезного підприємства, як вони демонструють себе в документах, і підприємство, яке виграє мільйонні тендери. Заїхала буквально одна вантажівка і все. Також ми спостерігали за димом, який іде із труби. Він незначний, він то є, то немає, тому виникає питання, чи справді вони утилізують відходи тут, а не вивозять кудись на полігон. Наближаємося до столиці України, села Семиполки, що в Броварському районі Київської області. Тут нас цікавить підприємство ТОВ «Тормах». До речі, працює воно з 2014 року. Впродовж поточного року, відтоді як отримало ліцензію, виграло 28 договорів. Ми приїхали перевірити, як виконуються договори тендерів щодо утилізації, та побачити нас здивувало. Дим, що мав би йти з труби, стелився просто території підприємства, що за парканом. Як бачите на відео, цього важко не помітити. Невже спалюють відходи просто неба? Додивіться до кінця. За годину ми вже зафіксували справжній густий темний дим. І цього разу дійсно з труби. Та ми були б не ми, якби не зазирнули бодай краєм ока, що ж відбувається на території. Не встигли підійти, як почули знайоме квоктання. Щоправда, кури тут не блукають від пакету до пакета зі шприцами та ліками, а мають свою огорожу, власний будиночок, а головне – ароматну атмосферу. Цікаво, можливо, ми помилилися адресою, там розташований завод з виготовлення біозброї. Але ні, маємо відео з дрону, розкадровку території, де чітко видно, що на цій ділянці є відходи, які незабаром утилізуються належним чином. Можливо. Зверніть увагу на наступне. Дим йшов не з труби, про що ми стверджували на початку розповіді, а банально з контейнера, який стоїть посеред сміття. Ймовірно, там його й утилізовують замість печі. Але ж це грубе порушення. Якби там палили просто листя, а не медичні відходи, це все одно тягне за собою покарання. І знов запитання до гарантів екології в Україні. Ви в курсі? Отже, позаду тисячі кілометрів, і до кожного з власників цих утилізаційних підприємств в нас з'явилися запитання, які ми вже сформулювали і відправили. Але про це вже в наступному випуску. Попереду Житомирщина, Полтавщина, Одещина і знову Київщина. Не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякуємо, що дивитеся.